Люди, навчіться дозволяти собі жити так, як вам хочеться, але дозвольте людям біля вас жити так само, тобто як їм хочеться. А то у нас виходить дуже цікава концептуальна особливість. З одного боку, кожен із нас хоче, щоб нас залишили в спокої, щоб ми жили так, як нам хотілося, да? Але з іншого боку, ми завжди ліземо в інше життя. В життя близьких, в життя оточення, в життя подруг, в життя друзів. Ми завжди знаємо, як людям ліпше жити. Чи розводитися, чи заводити дітей, чи заводити бізнес, чи ще щось робити. Ми завжди знаємо. І найцікавіше в тому, що коли людина дозволяє собі жити так, як вона хоче, з того, що вона може, і дозволяє іншим людям жити точно так же, то її життя змінюється на краще. Але коли ми постійно собі говоримо, що ми знаємо, як іншим жити ліпше, то ми заганяємо всі себе в цікаву концепцію. Ми намагаємося тягнути близьких, родичів до так званого нашого рівня успіху. І коли людина не вивозить, не витягує, не розуміє, просто не хоче вашого життя, ми страждаємо. Ми кричимо, ми говоримо, що я тобі хочу дати ліпше життя. А людина цього не хоче. Тому, якщо вам вдасться до себе примінити концепцію «я живу так, як я хочу, з того, що я можу», ваше життя зміниться, але почуйте, з того, що я можу. І друге, якщо ви дасте людям робити так само всередині, не назовні, то ваше життя зміниться на краще. Обіцяю.